Оскільки наприкінці року заведено підбивати підсумки, хочу з вами поділитися своїм досвідом щодо розведення і вирощування риби на малих дачних ставках. Скільки можна з них заробити і чи взагалі можна мати прибуток з таких маленьких ставків, як позаду мене. Я доглядаю за двома ставками, один позаду мене, другий вище, за 35 метрів буквально від цього ставка. І вони з'єднані між собою, ці ставки, трубою. Вода з верхнього ставка затікає в нижній ставок, а у верхній ставок вода набирається з джерела. На початку року я вам розповідав про свої плани, які хочу реалізувати на дачній ділянці щодо ставків. І тепер час розказати, що з мене з цього всього вийшло, що вдалося, що не втілив в реальність, яких помилок допустився, що потрібно покращувати, які були плюси і мінуси, і що ще треба мені зробити. Одразу хочу розповісти, що ставки, за якими я доглядаю, в мене не є для бізнесу. Ставки – це хобі всього мого життя. Буквально мріяв про них з дитинства. А як то кажуть, це хобі – це задоволення, а за задоволення потрібно платити. І на нього потрібно розкошелитися. Але розкажу, як можна мати прибуток з таких ставків. Розповім, скільки коштів я витратив на ці ставки, на зариблення, яку рибу запускав, як вона підросла і скільки риби виловив. Все це буде приблизно на завершення відео. Так от, щоб мати прибуток з ставків, потрібно хоча б мати ставок на 1 гектар. Тоді можна більш-менш щось з цього нормально мати. Але якщо ви маєте невеликий дачний ставок, це також є можливість на них заробити. Як саме? Розповім. Мої ставки мають приблизно по 250 квадратних метрів, глибина до 1,80 м, що одного, що другого. Я за ними доглядаю вже 5 сезонів. І Тут важливо вибрати, підібрати, як то кажуть, рибу, яка у вас буде найкраще рости. Один сезон це не є показник, щоб визначити, яка риба буде рости у вас найкраще і на яку потрібно робити акцент в наступні роки. Треба хоча б два сезони. Оскільки вирощування і розведення риби це різні речі. Якщо вирощування риби це коли ви купляєте малька, крошку в районі 100-300 грам і доводите її до товарної ваги. А то розведення риби це коли ви маєте маточне поголів'я риби і з нього буде мальок, або, як говорять, личинка ще, і ви працюєте вже тоді з цією личинкою і далі хочете вирощувати, хочете її продаєте. Так от, один сезон не показник, тому що різна погода і буває, що дощове літо. Для розведення вирощування риби важливим є літо. Яке видасться літо, кінець весни. Якщо воно тепле і мало дощове, це буде дуже добре підходити для мирної риби, для особливо коропових. Якщо дощове, тоді добре росте хижа риба. Форель, щука, сом, які люблять холодну воду, судак в тому числі. От зараз ми пройдемося по ставках, почнемо з верхнього ставка. Піднявся я до верхнього ставка, ось він, а на дальньому плані через сад йде нижній ставок, біля якого починав відео. Одразу перейду до планів, про які розповідав на початку сезону, буквально в лютому місяці. Можете подивитися відео, я розповідав, що очікую від цього сезону. Скажу так, здійснилося фактично все, де що навіть зробив то, що не планував. Що не здійснилося з цього? Я планував запустити осетрів, форелів, линів, великих амурів, щоб повиїдали тут рослинність іменно на цьому ставку. І хотів ще запустити лящів і нижній ставок запустити маленьку щучку. От не здійснилося дві останні речі. Не запустив я лящів на ставки, оскільки, по-перше, мене переконали, що лящ досить часто переносить хвороби і не рекомендували мені його запускати. По-друге, я його не мав де взяти, придбати не було де.
І не вдалося, не запустив щуку на нижній ставок. Так, там чуть-чуть змінилися обставини, і я вирішив цей нижній ставок зробити не для щуки, а для лина і амура. Щука поки що почекає, можливо, на цей ставок за деякий час я запущу, коли побачу, що в мене не росте форель так, як потрібно. А можливо, щось буду інше думати. Оці дві речі не здійснилися. Я просто обожнюю щуку і дуже її хочу, але поки що потерплю. На цьому ставку я підняв берег, як видно, вода фактично, коли була висока вода, вода була в берегах самих. І я підняв до 20 см. Я це, думав, що таке зробити, але не планував аж на цей рік. Випала нагода, я зробив ось, і тепер мені фактично потоп не страшний. Тому що от іде крута гора, і деколи як з неї рясні опади, стічні труби не завжди справлялися, і вода фактично була в берегах. Переливу не було, але перестрахувався. На нижньому ставку я планував знести пагорб і зробити мілину. Я це зробив, я цим дуже задоволений, це величезний плюс, що мені вдалося це зробити. Тому радуюся, оскільки після цього в мене і віднерестився короп, це також плюс на нижньому ставку. І ставок заріс водорослями і активно травою. Лотоси почали розростатися так ні в року. Тому це мене потішило. Це що можу занести собі в актив. По пасиву. Ще скажу, що форель ось на цьому ставку росте дуже туго. Тобто як, в довжину вона росте, але вага не відповідає довжині. Я і запустив ще райдужну форель з минулої осені, запустив річкової, струмкової. Ну, довжину росте, так, а м'язова частина слабенька. Ну, у мене є пояснення таке, що 3 місяці, яких вона активно харчується весною, і буквально десь 3 місяці осінньо-зимового періоду. Зиму я не буду брати, оскільки вода прохолодна і вона не так харчується і не так росте.
Мало, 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 мало. Літо в мене фактично від початку червня до десь середини вересня температура води тут на цьому ставку, де є форель, було від 20 до 24 градусів. Це багато. Ось форель, що набере за цих 3 осінніх місяці, 3 весняних, вона всі калорії спалює, коли йде жара, і вона не харчується, переносить цю спеку десь на глибині або поблизу джерела, яке втікає, або на глибинах, або біля шлангу з водою, який я додавав. Тому подивимося, що з цього вийде, з цієї форелі. Даю ще й два сезони. Цей рік був аномально спекотним і сухим. Навіть не настільки спекотним, як сухим. Дуже мало опадів було. І ще даю їй два сезони. Подивлюся, як вона буде рости. Осетри не скажу, що, як, до чого, тому що я їх останній раз бачив в кінці червня. Чи підросли, не знаю. Це покаже спуск нижнього ставка, який я буду робити осінню 25-го року. Амури дуже класно тут підросли, що тут, що на нижньому ставку. Коропи слабо, я вже неодноразово говорив і повторюю, що я на них акцент робити не буду, більше я їх запускати не буду. Не буду запускати коропів, та як і товстолобів. Це не моя риба. От, тепер підемо до нижнього ставка, далі буду розказувати про інше. Ми вже на нижньому ставку. Далі продовжу за лина. Лини у мене підросли досить непогано на 5-6 см за 5 місяців. В квітні я їх запускав, в середині жовтня були екземпляри, що, кажу, 6 см набирали. Не всі, звичайно. Є такі, що по 2 см набирали. Ну, але ними я задоволений. І цей ставок буду готувати для лина. Осінню я його спущу, виберу фактично всю зайву рибу, лишу коропів великих, ті, що тут не нерестилися в мене було, і в мене є мальок, якого я побачив аж в вересні місяці, мальок коропа. Лишу декілька амурів, щоб повиїдали. Вже трішки тут водорослів, воно вже аж занадто заросло, як бачите. Це.
Декілька. Ну і все, буду готувати озеро для амурів і линів тут. Все інше, особливо з плотвою і карася, я позабираю звідси. Я їх запускав, готував для щуки, але ще чому щуку не запускав, оскільки дуже мало було малька карася. Він був підріс добре, сам карась мальок цьогорічний, а от плотви фактично я і не бачив виводка плотви, щоб її було масово. Тому щуку ще було сюди навіть зашвидко запускати, так як не створилася кормова база. Тепер до основної теми відео. Що я вклав в ці ставки? Щоб зробити мілину і вирівняти, бачите, от, іде пагорб, потім раз і рівнина. Далі я зробив сходинку, тому що це був все весь берег, було крутий берег, такий як от напроти по діагоналі. І в чистка від мулу верхнього ставка, плюс його чистка і підняття берега на 20 см. Мені обійшлося це 10 тисяч гривень. Зарибок я осетрів, амурів, линів, що купував, пішло мені ще 7 тисяч гривень. І плюс 250 кг сухого корму. Це пшениця, кукурудза і комбікорм. А тепер вгадайте, скільки риби я виловив з цих двох ставків за цей сезон. Минулого сезону це було 10 кг риби, а цього 6,5. Аж 6,5 кг риби. Якщо ще до липня місяця, десь до початку липня риба клювала, щось можна було зловити, я не забирав більше, надіюся, що ще підросло, то вже з середини липня фактично кльову не було і зловити не вдавалося. Тому самі прикиньте, який в мене результат. Але ці 3, 23, 24 роки в мене були на перспективу. Основна маса риби, я надіюся, буде в 25-му, коли я спущу цей ставок. Тут має бути більше 100 коропів, більше 10 амурів. Таких є і 3-кільових, вже 3-кілограмових є амурів. І найменше десь 600 грам. І товстолобів штук 20 теж вже є 1,5 кілограмові, можливо і більше. Тому товстолоб, амур і короп я буду забирати звідси і готувати, так як я вам говорив, для лина і амура.
Тепер як можна заробити ось на таких ставках? Да, я вважаю і дивлюся по як роблять більшість колег, на таких малих ставках на вирощування риби не заробиш. Коли ти купляєш личинку або крошку і вигодовуєш її до товарної, це тяжко, особливо на коропових. Ну, це короп хоче нагулу. Відповідно, він не буде рости в малому ставку, так щоб за сезон він мав товарний вигляд з крошки, навіть з тої 200-300 грамової. Так ось тут в мене затікає вода з верхнього ставка через трубу. От. І якщо хочете заробити на маленьких ставках, тоді потрібно запускати личинку, попередньо ставок підготувавши, спустивши фактично і забравши все, що в ньому було, щоб воно наїдало личинку, і тоді личинку тримати до крошки, або на осінь, або продавати підрісшу личинку на осінь, запускати сантиметрову, подавати вже там 7, 10, 12 см, як залежно як підросте. Або тримати і два сезони, щоб вже було крошкою. Ну, або на розведенні запускати маточних особин з два десятка, три можливо, залежно який ставок. І вони віднерестяться, забирати цих маточних і лишати ставок, щоб підростала ця ікра личинка. Ось таким макаром ще можна щось трішки заробити. А так, ну, щоб можна на форелі, але форель, осетри, вони хочуть, щоб було багато кисня, температура води, ну, до 20 градусів, це критично для форелі. Осетр ще може терпіти, і 22, і 24. І щоб був шалений прихід води, кисню, і бажано, щоб було забетонований ставок. Тобто ставок не природній, так як в мене, а в бетонах. Тоді бетони і тримають температуру холоднішу, і тоді годувати форель преміксами, тоді так. Тоді можна на цьому щось заробити. Ну, або на такому ставку запускати 200 грамових амурів і щодня або через день їм косити траву. Ось на амурі ще, можливо, можна буде заробити, але потрібно вкладати працю, потрібно косити. А оскільки в мене ставки для хобі, як я говорив на початку, я не особливо розраховую щось заробити. Мені би не так багато втратити на цих ставках, як я вкладаю, і мати трошки результат.
Осінню буду спускати ставок, подивимося, чи це все окупилося, що я в нього вклав за два сезони. Тоді щось можна буде більше розсуждати. Наскільки вигідно і чи як можна, чи щось можна взагалі заробити на такому. Тому є те, як є. І що ж, на цьому буду прощатися з вами. І до наступних відео я буду і далі розказувати про свої плани вже на 2025 рік.